Привіт, народ! Сьогодні у мене для вас справжня бомба, добірка найгарячіших новинок дві тисячі двадцять п'ятого року. Тут є все, від документалок, що змусить затамувати подих, до серіалів, які не відпустять до самого фіналу. Джон Вік, військові драми, гангстерські сімейні саги, зомбі-апокаліпсис. Я зібрав топ-контент, який точно варто подивитись. Кожен фільм і серіал тут – це не просто розвага, а справжній кінематографічний досвід, який залишить слід. Перед початком підпишись, влупи лайк і напиши коментар, який фільм чи серіал тобі найбільше сподобався у дві тисячі двадцять п'ятому році. Wick – це біль. Wick – це біль – це не просто документалка, це справжній кінематографічний заповіт для фанатів екшену. десять років зйомок, сотні годин закулісних матеріалів і безкомпромісна чесність – усе це формує найповнішу історію народження одного з найкращих бойовиків двадцять першого століття. Він відкриває очі на те, як три абсолютно різні людини – Кіану, Чад та Девід – перетворили сирий сценарій під назвою «Презирство» на феномен. Це історія про біль, віру, хореографію насильства і братерство, яке народжується на знімальному майданчику. Це кіно для тих, хто хоче знати не тільки, що сталося, але й чому це було єдино можливим шляхом. Бойові дії. дев'ятнадцяте листопада дві тисячі шостого року. Один будинок, шестеро морпіхів і пекло, яке пройшло без попередження. Цей фільм не чергова військова драма, це хроніка шаленого виживання, знята так, ніби камера вросла в саме серце бою. Це історія, де кожен постріл рве не лише стіни, а й психіку і глядача, і героїв. Сем, Рей, Еліот, Келлі, Майкі та лейтенант Макдональд не просто солдати, а люди, кинуті в пастку, де не залишилось нічого, крім інстинкту виживання та болю. Спочатку звичайне завдання – спостерігати за підозрілим об'єктом у серці Іраку, але в умовах, де Аль-Каїда контролює кожну вулицю, план летить шкереберть за лічені хвилини. І тоді починається справжній фільм, без прикрас та героїзму. Тут смерть не ефектна, вона раптова і безжальна. Еліот – снайпер, втрачає зір і контроль над ситуацією. Сем втрачає ногу, але тримається на зубах. Їхній захист – тонкі стіни, їхня перевага – тільки досвід і рішучість не здатись. Цей фільм не питає, чи війна – це пекло, він показує це крупним планом. Максимально реалістичний, глибоко емоційний і безжально чесний. Це кіно, після якого мовчать і довго не можуть повернутись до себе.
Британія і Бліц. Це не просто документалка, це кіно, яке переносить вас у саме серце Лондона часів Бліцу. Так, ніби ви самі стоїте під гуркотом бомбардувальників, поруч із тінню Черчилля та незламним силуетом собору Святого Павла на горизонті. Оповідь ведеться від першої особи, голос, що йде з минулого, буквально дихає у вухо. Архівні кадри, розфарбовані з майстерною точністю, не просто показують історію, вони її відчувають. І все це зібрано з такою ідеальною режисерською акуратністю, що кадр за кадром перетворюється на гіпнотичну подорож у тисяча дев'ятсот сороковий рік. Цей фільм, ніби молодший брат шедевра Пітера Джексона «Вони не постаріють», тільки про Другу світову. Він не розповідає, що було, він занурює в те, як це було. Цей фільм must-see для всіх, хто думає, що вже бачив все про Другу світову, але я впевнений, що ви ще не бачили її в такому поданні. Балада про острів Уолліс. Уявіть собі приватний концерт на загубленому острові, колишні зірки інді-сцени, дев'ять років мовчання і мільйонер-фанат, який зібрав у своїй віллі цілий музей з музичних уламків чужого життя. Звучить як трилер? Ні, це надчуттєва, іронічна і часом болюче чесна драма з запахом солоної води і затертого вінілу. Макгвайр Мортаймер Рекавері. Саме так міг називатися цей фільм, якби це була платівка. Цей фільм як сповільнене розтинання старих шрамів під акомпанемент акустичної гітари. Нерозказане. Сутичка в Аубурн Гілз. Документалка, що розбирає найвибуховішу подію в історії баскетболу – масакру в палаці. Так, саме так її охрестили журналісти. Листопад дві тисячі четвертого. Індіана Пейсерс проти Детройт Пістонс. Матч, що мав завершитись простою перемогою, раптово перетворюється на неконтрольований хаос. Гравці стрибають у трибуни, фанати кидають пиво, арена в епіцентрі історичної наймасовішої бійки ен бе а. Це не просто спорт, це майже бойова зона. Фільм не знімає білих рукавичок, це глибоке занурення в те, що насправді сталося тієї ночі, з інтерв'ю тих, хто був у самому центрі, від зірок ен бі ей до охоронців і фанатів, які кидали перший стакан. Він не шукає винних, а відкриває всю систему, від культури токсичного фанатизму до расових упереджень у спорті й медіа. Це не просто документальний фільм, це розслідування, реконструкція і в якійсь мірі сповідь. Як цей скандал похитнув репутацію гравців, зламав кар'єри і змусив саму лігу переглянути правила гри, буквально і філософськи.
Ще хвилинку вашої уваги. Хочу подякувати спонсорам каналу та тим, хто підтримує мене донатами на різних платформах. Завдяки вам я можу більше часу присвячувати каналу і робити якісніший контент для вас. А якщо ви також хочете долучитись до тих, хто вже підтримує мене фінансово, ви можете зробити донат на будь-якій платформі або стати спонсором каналу. Вам не складно, а мені це дуже допоможе. Безшабашні, перший сезон. Айронвуд – місто, яке забули всі, крім його жителів, але навіть на згарищах минулої слави може заревіти мотор нового життя. Цей фільм не просто ще одна історія про новеньких у провінції, це емоційно заряджена суміш сімейної драми, молодіжного бунту і пульсуючої любові до машин. Зак і Кейтлін Торреси приїжджають із Нью-Йорка до нікому не цікавого на перший погляд Айронвуда, щоб почати з чистого аркуша, але замість спокійного життя отримують виклик, що все змінить. В центрі історії автомайстерня дядька Логана, колишнього асфальтового демона Наскар, який тепер більше варить каву, ніж тюнінгує турбіни. Але саме в цьому гаражі починає куватися нова команда, нова сім'я, новий міф. І коли в справу втручаються вуличні перегони з адреналіном, ризиком і відлунням легенди їхнього зниклого батька, фільм вмикає шосту передачу. Айронвуд – це про те, як розбиті сім'ї шукають нову форму, як маленькі міста приховують великі історії, і як іноді, щоб знайти свій шлях, треба просто сісти за кермо і натиснути газ до підлоги. Хрещений батько Гарлему, четвертий сезон. Гарлем палає, і на кожному розі вогонь або дає силу, або спалює все дотла. Четвертий сезон шоу про Бампі Джонсона – це вже не просто кримінальна драма, це сучасна гангстерська опера на тлі історичних зламів. Кожна серія як постріл, точна, гучна, емоційно заряджена, і на цього разу ставки як ніколи високі. У центрі все той самий Бампі, харизматичний, жорсткий, глибоко розірваний між вуличною лояльністю, особистою моральністю і війною за Гарлем. Його вороги стають підступнішими: клан Дженовезе, корумповані політики і тепер ще Френк Лукас. Так, саме той Френк, що згодом стане американським гангстером. Це вже не просто боротьба за територію, це початок епохи, а паралельно болісний сімейний фронт. Смерть Малькома Ікса перевертає реальність, його донька Еліза поринає в революційний вир Чорних пантер, і Бампі вперше не впевнений, хто з них більше ризикує – він, що носить ствол, чи вона, що носить прапор.
Ходячі мерці. Мертве місто, другий сезон. Мангеттен, колись серце світу, тепер гниючий некрополь, де не виживають слабкі. А другий сезон тільки глибше занурює нас у це пекло. Це не просто продовження, це еволюція. У другому сезоні «Мертвого міста» ставки зростають до рівня політичного трилера, а атмосфера стискається як зашморг. Ніган все ще майстер брутальності, опиняється між трьома вогнями – диктаторкою дамою, безжальним психопатом хорватом і власною тінню минулого, яка не дає забути, ким він був. Сюжет подає апокаліпсис не як хаос, а як новий світовий порядок, який прийшов не рятувати, а добивати. Метан тут – нове золото, і Манхеттен – останній уламок, що ще може пручатися. Нігану доведеться об'єднати найстрашніших гравців острова, перетворивши зомбі-епопею на політичну шахівницю з кулеметами. А в той час Меггі в зовсім іншій війні – війні за власного сина. Район Цеглина – це свого роду емоційний фронт, де боротьба відбувається без крові, але з глибокими ранами. Її син Гершел – підліток із комплексами, тінями травм і небезпечними зв'язками, які зможуть зруйнувати все, заради чого вона жила. Гангстерленд, перший сезон. У Лондоні спалахує безжальна війна між кланами Харріганів та Стівенсонів, кримінальними династіями, готовими знищити одне одного, щоб зберегти владу. Їхнє протистояння загрожує не лише крахом злочинних імперій, але й руйнуванням багатьох життів. У центрі конфлікту опиняється Гаррі де Соуза, вуличний майстер на всі руки, небезпечний і харизматичний, який знає, кому можна довіряти, коли зіштовхуються сили, що грають без правил. У світі, де одне королівство повстає проти іншого, межі стираються, і єдиний спосіб вижити – ризикнути всім, що в тебе є. Американський розшук. Осама Бен Ладен, перший сезон. Американський розшук Осама Бен Ладен – документальний серіал від Netflix, в якому розповідається про людей, причетних до планування історичного рейду. Протягом трьох епізодів високопосадовці розвідки, які працювали на президентів Джорджа Буша молодшого та Барака Обаму, окреслюють ключові віхи, що призвели до захоплення, і пояснюють, чому знадобилося майже десять років, щоб вистежити Бен Ладена. Як пояснює значення смерті терориста в документальному серіалі Леон Панетта, директор Ц Р У, на момент вбивства Осами, у багатьох відношеннях ми справді досягли справедливості для всіх жертв одинадцятого вересня. Це погляд на найважливіший поворотний момент у надсекретній місії та на те, що відбувалося в Пакистані та Вашингтоні, округ Колумбія, у день рейду. Ось ми підійшли до кінця. Дякую кожному, хто додивився до цього моменту. Я сподіваюся, що ця добірка вам сподобалась. Якщо якісь фільми не увійшли до цієї добірки, обов'язково пишіть про них в коментарях. Також не забувайте підписатись на канал, тут на вас чекатиме ще багато цікавого. Всіх обійняв, припідняв.